Вітаю вас! Таке коротеньке відео для пенсіонерів, для тих, в кого є родичі пенсіонери, ну і взагалі для всіх українців. Значить, дивіться, вересень місяць, звичайно, один місяць. Так от, за вересень місяць на виплату пенсії із пенсійного фонду потратили жах! п'ятдесят вісім мільярдів гривень за один місяць. п'ятдесят вісім мільярдів гривень. Ще раз повторю для всіх, кого дуже погано з математикою і з слухом. За один місяць на виплату пенсії в Україні потратили п'ятдесят вісім мільярдів гривень. Може, хватить ваших гнилих розмов про корупцію і дурню вашу. Розкрали! Хто розкрав? Пенсіонери? п'ятдесят вісім мільярдів. Да, пенсія у нас не сама велика, далека від європейської, не заперечую. Але щоб її заплатити за один місяць, треба п'ятдесят вісім мільярдів. Скоро буде шістдесят. У нас взагалі за рік, ви самі порахуйте скільки. Майже сімсот мільярдів. Так. Це маленька пенсія. Надо підняти пенсію! Надо! Давай гроші, гад! А, а отож бо воно. Отож бо воно рідне. Ти ж платити не хочеш, а, а хай буде. У нас пенсіонерів багато. У нас дійсно багато за місяць. От нас там крик, істерика. Ой, треба, щоб перерахували на зброю оце аж сто мільйонів. Да пішли ви з вашими сто мільйонами. Знаєте куди? От туди. п'ятдесят вісім мільярдів. Де взяти? А? Отож бо воно. Це ж наше горе. Що дійсно, щоб заплатити пенсію за один місяць. Це без військових, зразу говорю, що це без військових. Військові пенсія платиться окремо, вона сюди не входить. Зразу говорю. Скільки платять військові, я не знаю. І взагалі це, ну, якби лишній раз ніхто не пише. У нас є загальні витрати на військовозобов'язаних, які служать і які отримують пенсію. Але це все в одній цифрі. Не розділяй. Ну, щоб лишній раз ви нічого не докумекали. Ну і різні там теж. А тут, будь ласка, у нас пенсіонерів багато. Страшенно багато. І більша частина пенсіонерів говорить, маленька пенсія, не заперечую, не заперечую. Гади, п'ятдесят вісім мільярдів дайте. От і буде велика пенсія. Тільки не надо мені про суддів, не надо! Судді отримають з цієї суми. Мізер! Там всього-навсього якихось, получається, сім мільйонів. Що воно дасть? Ну заберемо сім мільйонів. Заберемо сім мільйонів. І що воно дасть? п'ятдесят вісім мільярдів де взяти? Де? У нас на суддів там мізер. Да? Ну забрали що? Оце проблема. Оце горе. Так, а, корупція. Розворовуй. Хто розворовує? Де розворовує? Ух, як ви достали. Оце є наша проблема. Реальна проблема. Не міфічна. Ну тут дурню яку гавкають постійно. Всякі політики, а ви підгавкаєте. Чого ви підгавкаєте? Ну ж головою подумайте, що вони дурню несуть. Нащо ви ту дурню повторюєте? Да, у нас на сьогоднішній момент пенсія виплачується за рахунок єдиного соціального внеску, який ви платити не хочете. Ви не хочете платити, нема пенсії. Ні, на сьогоднішній момент з цієї суми половина це за рахунок із, із державного бюджету порахували гроші, виплатили. Да, не заперечую, на сьогоднішній момент там частина це кредити, які ми отримали від наших союзників. Борг платимо. А що залишається? Ну давайте будемо платити. Зато будемо сидіти і трандіть, рахувати яхти олігархів. Ой, оце ми так сидимо. Ой, рахуємо яхти. Чого ви пристали до яхт? Це не ваші яхти. Ви платіть єдиний соціальний внесок. І тоді буде все добре. А. Ні, у нас дійсно ситуація критична, чесно говоря. Тому що... Ні, платять і платять, мало того, на наступний рік планують підняти пенсію. Ну, що значить підняти? Дивіться, на сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент у нас там мінімальна пенсія, ну, маленька, маленька. Там фактично до трьох тисяч, до трьох. Та я знаю, що це мало. Вони хочуть її підняти, щоб воно було до чотирьох. От я завжди округляю. Там ці копійки. І як результат, да, середня пенсія теж підросте. Ну, що підросте? У нас вона зараз шість тисяч. Ну, буде шість тисяч з половиною. Ви скажете, а де шістдесят? Ні, <laughs> ні, дай не мрійте. Пенсія маленька. І навіть на цю маленьку, бачите, скільки грошей. Так що така наше життя. Поки не почнете ви платити податки, <laughs> пенсії не буде. А ні, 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 потрандіть можна. От така парадигма життя. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості.
"Дешевше не буває" – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.